КатіВня
представляє. А всі невдачні моменти з відео ви можете подивитися в кінці відео. Приємного перегляду.
Всім привіт! І з вами програма КатіВня. І сьогодні ми спеціально прийшли на заброшку, щоб показати вам, як по ней ходити. І я вже на заброшці. Ну якщо я встречу тут монстра, я дивився про нього книжечку, то мені буде феєричний. Короче, заходимо на заброшку, акуратненько йдемо, нікого не боїмося. Ось наші рюкзаки. Акуратненько йдемо, нікого не боїмося. Ну, ось тут стаканчики, всякий мусор. Саме головне, не напороться на стекло. Так. І як опознати заброшку по тому, що вона жива? З вами була програма КатіВня. І всім привіт! І з вами програма. Всім привіт! І